Ефір. Пане Андрію, доброго вечора. Чи чуєте ви нас?
Доброго вечора, я чую.
Ми вас нарешті чуємо.
Much better.
Пане Андрій, насправді ми хочемо з вами поговорити в першу чергу як з бізнесом, як з представником бізнесу.
Супер.
Так, у вас був попередній досвід роботи на державу, але давайте про це пізніше. Загалом, як ви, як бізнесмен, як ви оцінюєте ситуацію зараз з електроенергією?
Ну, я вважаю, що вона критично погана. Очевидно, що головною причиною цього є удари росіян. Вони фактично знищили балансуючу генерацію. Залишилось там трохи гідро, але цього явно достатньо. І ми стаємо на межі економічної кризи, яка теоретично може бути схожа на те, що відбувалось і зараз відбувається, наприклад, в Венесуелі,
Наскільки,
коли економіка країни просто колапсує.
наскільки ситуація критична для бізнесу? Про населення ми, в принципі, поговорили.
Ну, по-перше, бізнес не може нормально працювати. Відключення енергетики впливають на здатність генерувати прибутки, платити податки. Але що страшніше, те, що є багато людей, які сприймають удари по енергетиці та дефіцити як щось більш страшне, ніж страх війни. І від цього дискомфорту ці люди з великою вірогідністю будуть покидати країну та їхати за кордон. А це буде означати, що ми втрачаємо робочу силу, і бізнес залишиться просто без працівників.
Е, які варіанти відбудови електроенергії, електрогенерації ви бачите? Тому що ми говорили, наприклад, тут вже про ТЕЦки, про ТЕСки, е, все одно доведеться їх відновлювати, е, але ну, зараз такий шанс в тому числі і для нової генерації.
Я думаю, що якраз нова розподілена генерація і є єдиним можливим варіантом.
Чому?
І тут важливо, щоб ми не скочувалися в російсько-радянський принцип, коли ми будемо дуже довго збирати штаб та обговорювати, що краще робити. І держава не може це зробити сама, це нереально. Тому що велику кількість маленьких об'єктів може побудувати тільки бізнес. І держава повинна стати партнером, який для цього бізнесу створить ідеальні умови. Дозволить будувати там, де бізнесу зручно, те, що зручно, і коли зручно. І насправді, якщо подивитись на досвід інших країн, навіть таких як Німеччина, розподілена генерація там складає велику частину балансу, і вона була побудована відносно швидко. Ось це наш вихід.
Відносно швидко це за скільки часу?
Я думаю, що раніше, ніж через рік, ми якогось ефекту не зможемо досягнути. Тому рік нам треба буде е, працювати в умовах дефіциту.
Е, ну окей, рік, ми говорили тут і два, і навіть три роки ми можемо жити, по суті, із графіками відключення. А що робити, ну, оцей весь час людям?
Я думаю, що тут немає якогось секретного рецепту і немає срібної кулі, яка б вирішила все швидко. Але виглядає так, що ми повинні робити максимальні зусилля у зменшенні обсягів споживання, в регулюванні того, коли і як ми споживаємо. І я думаю, що тут якраз велике завдання від колег з Укренерго, які роблять насправді шалено круту і дуже важливу роботу, це давати чіткий прогноз по графіках, які будуть реально працювати, і дозволяти в рамках цих графіків бізнесу підлаштовуватися максимально зручно, використовуючи економічні стимули.
Про газові турбіни на кінець вас запитаю. Наскільки це ефективний інструмент для подолання кризи в енергосистемі?
Це один з багатьох варіантів. Я б не переоцінював їх цінність чи якусь там здатність щось вирішити швидко. Через ту просту причину, що їх відносно важко ставити. В Україні є вже як мінімум дві турбіни, які були завезені минулого року і досі не запрацювали. Я повірю в газову турбіну, яку буде запускати бізнес. Я не повірю в газову турбіну, яку буде запускати держава чи державна компанія, тому що стандартні механізми придбання, прозоро, контролі, плани та інші речі, вони це зроблять просто черговим штабом, який буде ще два роки, і через два роки ми будемо стояти і будуть чухати вуха, чому вона знову не працює. Тому приватний бізнес теоретично так, але це дорого і важко, і це може робити великий бізнес. Для меншого бізнесу це скоріше вітер, біоенергетика, системи зберігання енергії і газопоршневі е, двигуни.
Дякую дуже. Це був...
Але бізнес повинен сам обрати.
Ага. Все, дякую. Андрій Коболєв, колишній глава НАК «Нафтогаз України», співзасновник приватної енергетичної компанії «Еней». Дякую вам за ваше включення. Вибачте за незручності.